16-поверхівка – місце, де краще піднятися сходами, аніж поїхати у ліфті. Адже хто знає, які нюанси вас можуть тут спіткати. Спробуємо піднятися на 16-й поверх. Там нічого не написано, тут дві якісь странні кнопки, і мені дуже стрьомно.
Все, застряли.
І що тепер?
Не знаю. Все добре. Кисню достатньо буде.
І як довго ми тут будемо?
Не знаю.
Страшно.
Давай спробуємо диспетчеру. Там. Нажимай. Нічого не відбувається.
Нуль реакції. Пробуємо ще раз.
Вона не їде справді. Ну, насправді не їде, ну як нам поїхати?
Як? Вітя! Вітя!
Все добре. Все добре.
Вітя!
Все добре. Все добре. Давай знову пробуй диспетчеру.
У ліфті немає ні виклику диспетчера, не працює жодна кнопка. Ніхто нас не чує. Ау! Я переборола свій страх точно. Головне, аби трос не зірвався і ми вижили в цій ситуації. Звільніть нас, будь ласка! Добре, чекаємо, дякуємо. Нас зараз звільнять. Боже, жіночка. Треба, можливо, когось. Угу. Якби тут тільки зв'язок був. Я хочу їсти.
А ви тут часто застрягаєте? А що ви робите в такому випадку? Співаєте? О, давайте і ми будемо. Та ми куди ми підемо тут? О, нас ніби рятують. Якісь дивні звуки відбуваються. Ну, принаймні 20 хвилин ми тут простояли і результату поки що ніякого. Єдине, що жінка там каже, аби ми тут співали. Ні диспетчера, ні аварійної. О, уже приїхав? О, все, чекаємо. А довго це буде чи швидко? Ну, у нас нема вибору. Їдемо, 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 ура, ура, ура. Хто нас врятував? Боже, як виглядає ця людина, мені вже дуже цікаво. Мужчина! Ми трошки проїхали, але знову стоїмо. Це ви дзвонили?
Цих міліціонерів, да, жінка і я. Ми говорили.
Ну то як ми дзвонили, бо щось зробили, бо не робили так, як що зробили, так
Бо ми чули, що.
А взагалі дуже часто у вас так застряють тут?
то стоять.
Ну, звісно.
А ви тоді
Та ні, буває, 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 буває.
Мене не знімайте.
ви викликаєте тоді відразу?
Дзвонять у той самий, да, диспетчер.
Ну то так мусимо дзвонити, дзвонити.
Потримаю. Ого! А що сталося взагалі? В чому причина була?
Не знаю.
Ви поки що ж.
Причина была, выбила универсальная защита.
А часто таке трапляється?
Нет. Не часто.
А в таких випадках, коли люди застріють у ліфтах,
Когда люди застряют, звонят на аварийную службу, в течение часа идет освобождение. Служба робит круглосуточно.
то воно за 20 хвилин.
Самоосвобождаться категорически запрещено.
І треба чекати, так?
Конечно. А что будете делать? Куда вы с лифта денетесь?
А скільки разів на день ви так приїжджаєте? Скільки разів за Сюди.
Куды? Сюды?
Так.
За сегодня я приехал первый раз.
А взагалі так за тиждень?
За тиждень? Тут трудно.
Часто у вас?
Не часто. Лифты ломаются через каждые 5 минут, правда?
Загалом у ліфті ми простояли близько 30 хвилин, і за цей час ми встигли зрозуміти, що кнопка виклику диспетчера для краси, ніяких сервісних номерів для обслуговування ліфта немає. Більше того, мобільний зв'язок у ліфті також відсутній. І якби така ситуація сталася вночі, довелося б провести ніч не найкращим чином. У будь-якому випадку свій страх застрягти у ліфті я подолала, а тому тепер завжди сміливо їздитиму ліфтом. А як діяли у такій ситуації місцеві мешканці, спробуємо дізнатися.
Один раз час сидела, а другий раз 20 минут. Ну, приходили ліфтери, открывали і винімали. Коли світла немає. А коли світ є, тоді нормально. І ще в кармані семечки є.
Мне было смешно, потому что она меня спрашивает, на каком этаже вы застряли. А я говорю, а я откуда знаю где?
Можливо, знаєте когось із сусідів, хто застрягав? Знаєте когось?
Знаю.
І як довго їм прийшлось чекати?
Она после этого месяц не ходила, выходила пешком.
Добре, що хоч мобільки зараз у людей є, та вже дзвонять та стукають. Люди чують, що хтось там є, та й вже потім то стукають, що чекайте, чекайте, ми зараз візьмемо, подзвонимо. Чує, бо вони стукають у двері сильно, знаєте, вони стукають і то чути.
Прошлий раз чоловіка приступ був, я розказую, півдруга година не можна було. Лікарі бідні прийшли і чекали, самі визивали ліфтьорів, швидко, но ліфтьори ремонтували, але то все старе і ломано є.
Жоден ліфт не застрягає назавжди, а тому не хвилюйтеся і будьте впевнені, що все буде добре.